Коли ти народжуєшся згори, відбувається великий акт Божий. Ти отримуєш Дух Христів. А отримавши Дух Христів, ти отримуєш все, що мав Христос. Я хочу вам сьогодні нагадати, що ж таке плід Духа? Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. А ті, що Христові Ісусові, розіп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. До Галатів, 5 розділ. І перше до Коринтян, 15 розділ. Жало ж смерті – то гріх, а сила гріха – це закон. Хто живе в законі, той живе в смерті. Хто є виконавець закону, той пожне смерть. Хто виконавець благодаті, той прийме її, цей безкоштовний дар, подарований нам Jesus Христом. І мир буде в твоєму домі. І буде плід Духа, а не учинки вашого тіла. І вони теж явні. І вони теж записані до Галатів 5. Перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки. Чуєте, суперечки. Не говориться, що це скандал, а суперечка. Незгоди, тобто ви з кимось не погоджуєтеся. Єресі, завидки. Ви заздрите? П'янство, гульня і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був. Хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А не успадкувавши Царство Божого, благодать не буде діяти в повноті.
І найбільше чудо – це народження згори, нового творіння, нової людини. Бо коли ти народжуєшся згори, відбувається великий акт Божий. Ти отримуєш Дух Христів. А отримавши Дух Христів, ти отримуєш все, що мав Христос. І якщо ти наближишся до того, якщо ти почнеш шукати це, якщо ти почнеш переживати це, якщо ти почнеш жити цим, царство не забариться, воно прийде непомітно. Прийде з всією силою благодаті, зі всією силою, з тим законом благодаті, який не треба виконувати, який прийми безкоштовно. Це Він дав своєї щедрої руки, Отець Небесний, через Сина свого Jesus, бо через Нього прийшла благодать, через хрест, через страждання приходить цей великий дар. Жити в мирі, жити в здрав'ї, жити в любові. Алілуя! Слава нашому Господу во віки вічні. Амінь.